Запрошуємо наших отців до спільної молитви.
Дай. Зараз, зараз. Слава, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх священників, всіх парафіян, всіх людей доброї волі, жителів нашого містечка. Зараз священники готуються до молитви. Запрошую всіх, хто є з парафії, з церкви, з костьолу, щоб ви були близько, щоб разом молились. Тільки на початку скажу два слова. Сьогодні Вселенська церква вшановує в літургійному календарі святого Йоанна Хрестителя, мучеництво. І сьогодні Євангелія святого Марка в шостому розділі розповідає, в який спосіб він віддав життя своє, тому що був Ірод, який жив неправедно, і тому Йоанн Хреститель його впоминав. І за правду Йоанн Хреститель мусив положити свою голову. Сьогодні дуже важливо є під час слухання цієї Євангелії, всі її знаємо, для того не будемо читати, коли Ірод мав день народження, закликав всю владу свою, і прийшла дочка його, можна сказати, братової, братової жінки, так, тому що він її забрав, жив неправедно, і танцювала, догодила йому, і він каже, пів царства тобі віддам. А вона пішла до мами і каже, що просити? Голову Йоанна Хрестителя. І ці всі потанцьовки, ці всі гості, ці всі мітинги, власне, до цього можуть провадити. Ми сьогодні хочемо бути новими людьми, ми сьогодні хочемо бути людьми Євангелія, людьми молитви. Тому насправді, щоби, це є правда така реальна, щоби не ставати на колінах перед загиблими, треба стати на колінах перед Богом. Тому, якщо не станемо на коліна перед Богом, не навернемось, не підемо в храм, не поставимо Бога на перше місце, так, навіть так, як сьогодні, очевидно, вибачайте за правду, молитва має бути перша, потім цілий мітинг. Якщо Бог не буде на першому місці в сім'ї, в церкві, в Україні, в світі, будемо ставали на колінах при гробах. Це є закономірність. Тому сьогодні дуже важлива є молитва. І всі, хто є, запрошую, щоб ви залишились, щоб ви молились, щоб ви насправді були новими людьми. Тому що якщо ми будемо з Богом, Бог буде з нами. Ми кличемо Бога, щоб Він помагав, але нас, так як говорили за пусті панки, я скажу за пусті церкви. Насправді, я думав, що в Сатанові ні церква, ні костьол не помістять людей. Пусті храми.
Банки можуть бути пусті, пусті храми, треба навернутись. Тому сьогодні, в день Йоанна Хрестителя, ми всі тут, священники, заохочуємо вас усвідомити своє життя і з Богом прекратити війну, тому що тільки Бог може зупинити зло, тільки Господь Бог. Так? І це дуже важливо, щоб ми мали свідомість. Навіть як ці портрети тут є, то вони не звільняють нас з цього, щоб ми пішли на могилу і помолились. Так? Поставити квітку біля портрета – це добре, це історія, це виховання молодого покоління, але є Бог, який чекає на молитву, щоб ми в храмі Божому, на цвинтарі пішли і молились за спасіння цих людей. Це дуже важливо. Тому сьогодні в такому свідомості серця приступимо до цієї молитви. Ще раз дякую священникам, які провадять цю молитву, і всім людям, які є. Підходьте ближче, включайтеся в молитву, і нехай Господь благословить нас на те, щоб мир настав Божий, не людський, але від Господа, і щоб ми розуміли, що не українська слава нас врятує, а Божа. Богові слава має бути, так? Треба казати слава Ісусу Христу замість доброго дня, який добрий день є дуже прекрасне побажання, так? Тому запрошуємо до молитви і включайтеся в спільну просьбу до Господа Бога.